Сьогодні ми будемо реанімувати лампочки.
Розкажіть, дівчатка, що ви сьогодні будете робити?
Паяти, паяти, лампочки, лампочки.
Якщо згоріла лампочка, що треба зробити?
Вернути друге життя.
Вернути друге життя.
Ви вже робили хоч одну лампу?
Я не умею никогда делать лампочки.
У лампочці є цоколь, який треба вкручувати в люстру якраз. А в цій лампі, що світиться, це світодіод, елемент, який світиться. На нього подає напругу, і він починає світитися. З часом він висихає та може згоріти. На світодіоді може появитися якийсь дефект, наприклад, потемніння чи може навіть лопнути.
Сьогодні ми прийшли для того, щоб навчитися давати перегорівшій лампочці друге життя. Для цього ми беремо перегорівшу лампочку, відкриваємо цей півкруг і придивляємося до ось цих ось світодіодів. На одному з них має бути така дуже непомітна і маленька чорна цятка. Якщо ми його бачимо, то видаляємо з поверхні, так, щоб тут була гладка поверхня.
Такі спеціальні пласкогубці акуратно прикладаємо і ось так от зажимаємо і видаляємо повністю світлодіод. Повністю. Так само проробляємо з іншими неробочими світлодіодами. Ой.
Беремо тестер, ставимо на прозвонку діодів, там нарисован такий діод. І шукаємо, якщо немає точки, ні, не уб'є. Не уб'є. Меня може. <laughs> Тебе не уб'є.
Так,
От, бачиш, він світиться.
Ага.
От. І отак перевіряй всі.
Для того, щоб перевірити, чи працює світодіод, нам потрібно цей механізм взяти, там плюс-мінус прикладати до цих світодіодів і визначити, який працює, який не працює.
У вас виходить? Вот давайте я вам допоможу. Ага. Тут вот так вот берешь. Вот сюда нажимаешь, и оно.
Цей у нас не працює.
Потім ми за допомогою паяльника, каніфоля і припоя ми робимо краплю на цій поверхні. Макаємо спочатку паяльник в каніфоль за необхідності, беремо трохи припою і нанесемо на цю поверхню, так, щоб вона утворила якби квадрат. Там ще, коли ви наносите на поверхню, то воно може, інші світодіоди можуть горіти.
Після цього ми беремо будь-яку кімнату, вимикаємо там світло, викручуємо звідти ту лампочку, вставляємо нашу, закручуємо її і вмикаємо світло. Якщо ця лампочка, ці світодіоди будуть горіти, то це означає, що наша лампочка працює і все добре.
Просто провіряємо. От, бачите, і вона робить. В цьому процесі паяння ми реанімували лампочку. Ну, в основному десь ще може поробити 30, від 25 до 30% від того моторного її часу.
Цих всіх лампочок ми можемо зробити друге життя лише 50%. І інших лампочок вже ми переробити не зможемо.
Така лампочка не підлягає паянню, її тільки можна відправити на утилізацію. Процес полягає в тому, щоб замкнути цепь. Світодіоди з'єднані як гірлянда в новорічній ялинці. Тобі ж, якщо якийсь світодіод не робить, то гірлянда не буде робити. Так і в лампочці.
Я навчився сьогодні оживляти лампочки і вже сам вдома можу оживляти лампочки.
Вот, это я сама. А это я. Вот. Еще вот. Вот. И вот.
Якщо в мене вдома згорить лампочка, то я з неї зроблю нову.